Мої РЕД ФЛАГИ при роботі з клієнтом. Якщо клієнт, заходячи у магазин, одразу вам не дає 100 гривень просто за те, що я такий гарний, це однозначно РЕД флаг. Якщо клієнт щось купляє і не залишає мені на чай хоча б 150 гривень, це РЕД флаг. Ну а якщо клієнт заходить в магазин просто подивитись і не платить за вхід хоча б 500 гривень, це навіть РЕД ФЛАГом назвати важко. Але я все одно всіх радий бачити у нашій невеличкій крамниці європейських товарів, місто Ужгород, вулиця Грушевського, 27/29, ну і за посиланням в шапці профілю є наш офіційний сайт. А також всім пропоную приєднатися до нашого проекту Красорія, де ви можете придбати не тільки якісні європейські товари, а ще на цьому і трішечки заробити. Я тут, коротше, підрахував, у мене виходить мінус 750 гривнів з кожного клієнта.